Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Російська імперія в першій половині дев'ятнадцятого століття. Дней Александровых прекрасное начало. Саме так назвав Олександр Пушкін перші роки царювання Олександра Першого. Вони були позначені, на думку сучасників та істориків, ліберальними устремленнями, задумами і надіями. Проте час, що наступив після закінчення наполеонівських війн, зазвичай характеризують як час відвертої реакції. Це був час розколу між державою і суспільством. У Росії з'явилися дворянські революційні організації, які прагнули змін в існуючому порядку. На початку дев'ятнадцятого століття Росія була величезною країною, що охоплювала території у Східній Європі, Північній Азії та частину Північної Америки – Аляску. У результаті територіальної експансії у першій половині дев'ятнадцятого століття її терени збільшилися з шістнадцяти мільйонів до вісімнадцяти мільйонів квадратних кілометрів завдяки приєднанню Фінляндії, Царства Польського, Бессарабію, Кавказу і Закавказзя, а також Казахстану, Приамур'я та Примор'я. Відповідно, населення імперії протягом першої половини дев'ятнадцятого століття збільшилось з тридцяти семи до шістдесяти дев'яти мільйонів осіб. Російське суспільство було фактично феодальним і, е, із характерною для нього становою структурою. Стани поділялися на привілейовані, до них належало дворянство, духовництво і частково купецтво, і непривілейовані, до них належали селяни та міщани. Найчисельнішу частину селянства становили кріпаки, які на початку дев'ятнадцятого століття налічували приблизно ну, більше п'ятнадцяти мільйонів осіб. Вони вважалися хрещеною власністю дворян-поміщиків, яких на той час було приблизно шістсот тисяч. Основними тенденціями державного життя Російської імперії наприкінці вісімнадцятого і на початку дев'ятнадцятого століття були зовнішня експансія та зміцнення самодержавства і кріпосництва. Це суперечило загальним процесам демократизації та лібералізації суспільного життя, які становили сутність європейського просвітництва. Імператор Олександр Перший правив з тисяча вісімсот першого по тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік. Він був загадкою для сучасників. Навряд чи буде він розгаданий і нащадками. Природа обдарувала його добрим серцем, світлим розумом, але не дала йому самостійного характеру, і слабкість ця дивним чином перетворювалася на упертість. Він добрий, але при цьому злопам'ятний, не страчував людей, а переслідував їх поволі з усіма зовнішніми знаками благовоління та милості. Про нього говорили, що він вживав батіг на ваті.
Подібно до свого батька Павла, Олександр Перший прагнув зміцнення своєї абсолютної влади, але він розумів непридатність тих методів, якими діяв його батько. Його батько Павло був нетерплячий, грубий, нестриманий. Олександр умів вичікувати, діяти в обхід, прислухатися до настроїв суспільства. Політика вичікування і лавірування між різними дворянськими угрупуваннями особливо характерна для першого періоду царювання Олександра. Але в міру того, як він зміцнювався на престолі, його політика набувала дедалі певнішого характеру. Він, і як його попередники, прагнув, прагнув до зміцнення самодержавства. На початку свого правління він переймався західноєвропейськими ідеями і частково під впливом своїх радників, з-поміж їх, з яких були і українці, такі як Кочубей і Сперанський, а також Василь Каразін. Він здійснив навіть низку ліберальних реформ. Наприклад, указ про вільних хліборобів тисяча вісімсот третього року дозволив поміщикам розкріпачувати селян. Також саме за часів його правління було відкрито Харківський університет у тисяча вісімсот п'ятому році за ініціативи того ж Василя Каразіна та Петербурзький університет. За дорученням царя Михайло Сперанський в тисяча вісімсот дев'ятому році розробив план державних перетворень, який передбачав поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Також передбачав вибори представницьких органів різних рівнів на чолі з Державною думою, вищим законодавчим органом. Реалізація цього проекту сприяла би перетворенню самодержавної Росії у конституційну монархію. Але ці плани викликали різку критику вищої імперської бюрократії та дворянства, які не бажали будь-яких змін, що могли би послабити їхнє привілейоване становище в суспільстві. Та й сам імператор, відчувши принади самодержавного управління, невдовзі відмовився від своїх планів. Було створено лише законодавчу державну раду при імператорові, рішення якої мали рекомендаційний характер, та замінено колегії на міністерства. А після завершення франко-російської війни тисяча вісімсот дванадцятого року Олександр Перший утвердився в думці, що саме ідея самодержавства об'єднала народ для боротьби проти французів, і почав орієнтуватися на консервативні сили. Останнє десятиліття його правління називали добою Аракчеєвщини за ім'ям довіреної особи імператора Олексія Аракчеєва. Це був час бюрократизації всіх сфер життя, звільнення прогресивно мислячих професорів з університетів і запровадження військових поселень. Останній захід викликав хвилю повстань, безцеремонно придушених урядом. Наступним правителем імперії став Микола Перший. Він правив з тисяча вісімсот двадцять п'ятого по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий роки.
Розпочалося його правління жорстоким придушенням виступу декабристів, які уособлювали опозиційно налаштовані до самодержавства кола дворянської інтелігенції та офіцерів. Микола Перший принципово відмовився від будь-яких суттєвих змін у системі управління імперією і намагався удосконалити його бюрократизацію. Фактично в країні встановився поліційно-репресивний режим. Головну роль в управлінні державою відігравала особиста канцелярія імператора, а найперше її третє відділення, яке набуло функції таємної політичної поліції. Російська імперія була багатонаціональною державою, більшість народів опинилися в її складі в результаті завоювань. Це, а також панівне становище російського народу, який становив більшість в імперії, спричиняло національне гноблення неросійських народів. Щодо них здійснювалася політика національно-культурної асиміляції, тобто змішання народів, ігнорування особливостей національного походження та історичних традицій, нав'язування російської культури. Яскравим прикладом такої політики було становище України, яку уряд розглядав як російський край, ігноруючи інтереси її населення. Будь-які спроби неросійських народів боротися за свої національні права жорстоко придушувалися. Однією з найскладніших проблем внутрішньополітичного життя імперії першої половини дев'ятнадцятого століття було кріпосне право. Ситуація, коли значну частину населення країни складали кріпаки, становище яких часто нагадувало рабське, ставала дедалі небезпечнішою. Це розумів і уряд імперії. Але він намагався уникнути рішучих змін, оскільки не хотів зачіпати інтересів дворян-землевласників, які були опорою самодержавства. Останні роки правління Олександра Першого показали, що уряд не збирається вирішувати питання, поставлені перед країною історією. Відтоді в російському суспільстві почалося протистояння між реакційною владою і тими, хто прагнув змін. Безпосереднім поштовхом до цього стали зростання національної свідомості, патріотичне піднесення, пов'язане з французько-російською війною тисяча вісімсот дванадцятого року, знайомство з життям європейських країн під час закордонних походів російської армії з тисяча вісімсот тринадцятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік, що дозволило її учасникам переконатись у значній відсталості від них самодержавно-кріпосницької Росії.
Перші таємні опозиційні організації в імперії були створені гвардійськими офіцерами, учасниками закордонних походів. У тисяча вісімсот шістнадцятому році виник Союз порятунку, який через два роки трансформувався у Союз благоденства. Члени товариств ставили собі за мету скасування кріпосного права, ліквідацію державної форми, самодержавної форми правління та запровадження в Україні конституційної монархії або навіть республіки. Однак між членами товариств існували розбіжності щодо шляхів реалізації власних задумів. Від суто просвітницької діяльності і надання проєктів на розгляд уряду до захоплення влади у результаті військового перевороту і вбивства імператора. У тисяча вісімсот двадцять першому році радикально налаштовані члени Союзу благоденства організували його розпуск, аби звільнитися від тих, хто не поділяв їхніх поглядів. З тисяча вісімсот двадцять першого по тисяча вісімсот двадцять другий рік були створені дві таємні організації. Південне товариство в Україні з центром у місті Тульчин на чолі з Павлом Пестелем і Північне товариство декабристів у Петербурзі під орудою Муравйова і Рилєєва. Керівники товариств розробили програмні реформи, відомі в історії як «Руська правда Пестеля» і Конституція Муравйова. Вони передбачали ліквідацію самодержавства, впровадження Конституції з широкими громадянськими правами і свободами, друку, сло-, друку слова, зборів, віросповідань. Також передбачали скасування кріпосного права і поділу на стани, введення представницьких органів державного управління. Відмінності між ними полягали у баченні форм державного устрою, організації виконавчої влади і вирішенні селянського питання, а також в наданні виборчого права. Пестель пропонував установити в Росії республіку, законодавчу владу передати Народному вічу, а виконавчу – Державній думі. Владні органи централізовувались, а національні окраїни русифіковувалися. Селяни одержували особисту свободу і землю. Виборче право мало бути прямим і рівним для всіх громадян без будь-яких обмежень. А Муравйов бачив майбутню Росію конституційною монархією, в яких законодавча влада належала би двопалатному народному вічу, а виконавча – імператорові. Селянам надавалася особиста свобода, але зберігалися великі поміщицькі господарства. Для виборців визначався високий майновий ценз. Нові організації вдалися до змови та підготовки військового перевороту. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, після оголошеної смерті Олександра Першого, Північне товариство вивело деякі гвардійські частини на Сенатську площу в Петербурзі з метою зірвати присягу нового імператора Миколи Першого.
Але запізнилися. А двадцять дев'ятого грудня Південне товариство інспірувало повстання Чернігівського полку в Україні. Обидва виступи були придушені владою, яка жорстоко розправилась з їхніми учасниками. В історії цей рух залишився під назвою Декабристський від російської назви місяця Дікабрь. Правління Миколи Першого в подальшому стало періодом так званої політичної реакції. Однак глибокі суспільні суперечності підривали основи державного устрою. Пошук шляхів їх розв'язання у середовищі ліберально налаштованої інтелігенції, що виступала за проведення реформ зверху, спричинив появу наприкінці тридцятих років двох ідейних течій, які пропонували свої концепції історичного розвитку Росії та програми її перебудови. Західники, представники якого, яких вважали Грановського і Чалдаєва, вважали, що країна повинна розвиватися в руслі західноєвропейських тенденцій. Рух у західному напрямку обов'язково мав би призвести до зміни кріпосної праці на вільну та перетворення самодержавства у конституційну монархію. Тому своїм головним завданням вони вважали підготовку російського суспільства до майбутніх перетворень. Для того, щоб ліквідувати відмінності між Росією та Західною Європою, влада, вважала вони, повинна здійснити добре продумані і послідовні реформи. На початку сорокових років від західників відокремилися прихильники радикальних поглядів, серед яких були Герцен і Огарьов. Визнаючи необхідність того, що Росія повинна наздоганяти західноєвропейські країни, вони виступали за побудову в країні принципово нового ладу соціалізму. Особливий, відмінний від країн Заходу шлях розвитку Росії обґрунтували слов'янофіли або слов'янолюби, так їх ще називали. До них належали Хом'яков, Кірєєвський, Аксаков. Вони вважали, що Росія може уникнути і революцій, і західноєвропейського капіталізму. Запоруку цього вбачали в селянській общині. Це така організація російського селянства, де всі були пов'язані спільними інтересами. Православна віра нібито сприяла схильності селянина надавати перевагу спільним інтересам над особистими. Державна влада мала залишатися самодержавною, захищати народ від зовнішніх ворогів і підтримувати необхідний порядок. Петро Перший, вважали слов'янофіли, порушив гармонійний устрій Росії, посиливши кріпосницький гніт і поширивши західноєвропейські звичаї. Тому потрібно ліквідувати кріпосне право і повернутися до давніх традицій.
У першій половині дев'ятнадцятого століття за рівнем економічного розвитку Російська імперія значно поступалася провідним західноєвропейським країнам. У другій чверті дев'ятнадцятого століття в країні розпочалася промислова революція, однак темпи її розгортання були дуже повільними. Визначну роль у виробництві відігравала промисловість старого кріпосницького типу. У неї фактично не було стимулів для технічного прогресу. Кількість і якість продукції визначалася зверху. Обсягу виробництва відповідала кількість кріпосних селян, приписаних до мануфактури. Кріпосницька промисловість була приречена на занепад. У тридцятих роках почали з'являтися фабрично-заводські підприємства нового типу. Вони не залежали від держави, працювали для задоволення потреб ринку, використовували вільну найману працю. Такі підприємства виникали насамперед у легкій промисловості. Розвиток сільського господарства теж визначали кріпосницькі відносини. Протягом першої половини дев'ятнадцятого століття відбувалося втягування сільського господарства в ринкові відносини. Але в умовах кріпосництва збільшення виробництва та задоволення ринкових потреб перетворювалися на посилення експлуатації залежних селян. Отож, існування кріпосного права стало нездоланною перешкодою для нормального розвитку країни. Таким чином, перша чверть дев'ятнадцятого століття в історії Росії характеризується кризою феодально-кріпосницького ладу. Кріпацтво перешкоджало створенню ринку вільної робочої сили, звужувало внутрішній ринок, затримувало розвиток капіталістичних відносин. Відповідною реакцією на це стала активізація виступів народних мас проти кріпосницьких порядків, які проникли навіть в армію. У цих умовах виникає рух дворянських революціонерів. Причинами утворення таємних товариств дворян-революціонерів були неможливість здійснення царизмом докорінних реформ, закордонний похід російської армії тисяча вісімсот тринадцятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік і знайомство з життям народів Європи, переконаність у перевазі суспільного і політичного устрою в країнах Європи, патріотичне піднесення і зростання національної самосвідомості в Росії, прагнення повалити царя і скасувати кріпацтво, а також на це вплинув національно-визвольний рух, який розгорнувся в той час в країнах Європи. Рух декабристів був першим у Росії великим опозиційним політичним рухом. Поразка декабристів затримала просування Росії шляхом загальноєвропейського конституційного розвитку.
Тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття стали часом формування офіційної ідеології для уникнення розколу між державою і суспільством. Основні ідеї слов'янофілів, західників і радикалів полягали в пошуку відповіді на питання про майбутнє Росії. А я дякую, що слухали мене уважно.